На фоні мобілізації у підприємствах та установах Слов'янська розпочалися звільнення. Причини, які найчастіше вказують співробітники – виїзд з місця проживання. Так, про суттєві кадрові зміни повідомив керівник тролейбусного управління міста. Не акцентуючи уваги на причинах звільнень, Сергій Іванченко доповів про вихід із колектива 10 співробітників. Серед них як спеціалісти ремонтних бригад, так і водії тролейбусів.
Появились небольшие проблемы у нас. Сегодня на одну машину меньше выпустили. Меня уволилось с предприятия 10 человек мужчин, еще двое заявления лежит.
Підготовка кваліфікованих спеціалістів для підприємства підвищеного рівня небезпеки, яким є тролейбусне управління, потребує часу. Середньостатистичний період навчання так званих контактників чи водіїв складає півроку. Це враховуючи отримання допусків та відповідних паперів, підтверджуючих кваліфікацію співробітника. Втім, в часи безробіття процес вартий зусиль. Соціальні гарантії та своєчасну виплату зарплатні керівництво управління забезпечує. Отже, наразі в Слов'янському тролейбусному управлінні є 9 вакансій, як водіїв, так і спеціалістів з обслуговування підстанцій та тролеїв. За подробицями можна звертатися до відділу кадрів управління.